Ліна Вогонь. Притча про різницю між звичайними людьми і тими, хто нами керує. Якось прийшов квітникар до перукаря постригтися. Коли настала черга платити, перукар сказав: «Я не можу взяти гроші цього тижня, я стрижу на громадських засадах». Квітникар подякував йому і пішов. Наступного ранку, коли перукар прийшов відкрити свій заклад, перед дверима він знайшов лист подяки і 11 троянд. Потім прийшов постригтися пекар, але коли він хотів заплатити, перукар сказав: «Я не можу взяти гроші цього тижня, я стрижу на громадських засадах». Задоволений перукар пішов. Наступного ранку перукар знайшов біля дверей лист подяки і 11 тістечок. Прийшов стригтися сенатор, і коли зібрався платити, перукар знову сказав: «Я не можу взяти гроші. Цього тижня я стрижу на громадських засадах». Сенатор зрадів і пішов. Наступного дня, коли перукар прийшов на роботу, біля дверей стояло 11 сенаторів, 10 депутатів, 15 радників, мер та кілька міністрів, дружина мера та шестеро його дітей. Всі на безкоштовну стрижку. У цьому й полягає різниця між звичайними людьми і членами групи чесних людей, які нами керують.